Це серія марок, які присвячені нашим військовим. І сьогодні ми віддаємо шану нашій розвідки. Вони дуже роблять велику справу, яка відображається на наших окупантах, і тому що обов'язково переможемо.
Це дуже знакова подія. Чому? Тому що будь-які відзначення наших військових підрозділів, особливо Головного управління розвідки Міністерства оборони, яке робить свою роботу, вона тиха робота, але вона є. Це саме найголовніше. І мені дуже приємно, що ми сьогодні якраз будемо погашення робити.
Раз, два, три. Є на кожній марці.
Угу.
Трошечки так, і тут пишемо на конверті. Побажання, перемоги.
тридцятого червня двадцять другого року освободили остров Зміїний. І на цю честь ми випустили для наших, нашої агентури, Головному управління розвідки України, марку, яка приурочена до цієї дати.